Приходить Настя в перший клас. А ти рахувати вмієш? Цікавиться вчителька. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А далі знаєш. Вісім, дев'ять, десять, валет, дама, король, туз. Вовочка питає маму. Мамо, а де мене знайшли? Ну тебе ми знайшли в капусті. А Петрика де? А Петрика в пшениці. Ну а Василя? В буряках. О, мамо, то вас по всьому городу тягали. Три мисливця. В мене така собака розумна, раз забув патрони. Дав рушницю понюхати, то вона швидко з дому їх принесла. А я раз рушницю забув. Так дав своїй чохол понюхати, то вона збігала та притягнула. То все дурня, ми раз на пікнік поїхали, а дружина ліфчик від купальнику забула. Я їй труси понюхати дав, то вона сусіда за яйця приволокла. Чи знаєте ви, що в чорних кішок є повір'я? Якщо дорогу перебіжить людина, то чекай неприємностей. Тому, углядівши людини, кішка прискорює свій біг, щоб перебігти дорогу першою. Дід в автобусі звертається до молодого пасажира. Синку, як тобі не соромно, поступися місцем он тій бабусі. Це моя теща. Так віддай їй мішок з картоплею, не тримай його на колінах, тобі ж незручно сидіти.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.